Слава Ісусу Христу! Дорогі брати та сестри, сьогоднішнє Боже Слово, Євангеліє в особливий спосіб, Ісус говорить до своїх учнів: не бійтеся. Не бійтеся людей, які теоретично можуть відібрати нам наше земне життя, наше тілесне життя, але нічого більше зробити не можуть. Показує, кого так насправді в моєму щоденному житті, в вірі я маю не то, що боятися, а кого ставити в пріоритет. Того, хто може і душу, і тіло погубити в гієні, тобто в пеклі. Господь Бог дивиться на життя кожного з нас. І, можливо, часом ми чули такий вислів: ця людина є бездушна. Тобто людина, в якої немає душі. Хоча кожен з нас має душу. А душа цієї людини якби померла, тому що через гріх, через життя, незгідне з Божими заповідями, ми закриваємо своє серце, свою душу на цю Божу присутність. Виганяємо Бога з нашого життя. Говоримо, що ти нам не потрібен, справлюся без тебе. І тоді в пріоритеті є влада, гроші, не знаю, добра робота, добра машина, трьохетажний будинок, віла де за містом або за кордоном. В кожного свої пріоритети, але немає цього, цієї свідомості, що це все дуже легко забрати. Одна ракета, один вибух, одна, не знаю, якась справа, і всього цього немає. Ісус сьогодні показує, що в вічності Господь може через вільну волю людини, тобто людина через свій вибір може вибрати вічні страждання. І Ісус усвідомлює, як Господь, Бог, Отець любить кожного з нас. Говорить, що два горобці продаються за Асарія. Асарій – це була монета, за яку купували. І Асарій е, якби був вартістю двадцяти-двадцяти п'яти хвилин звичайної щоденної праці. Тобто, якщо б, не знаю, порахувати, кожен знає, скільки заробляє за годину, це є півгодини нашої щоденної праці. Хтось може сказати, не так багато.
Але Ісус говорить, навіть вони, ці горобці, не забуті у Бога, тим більше кожен з нас, який є вартісніший, ніж ці створіння. Тому що Господь Ісус говорить і усвідомлює кожен з нас, що Він, Господь, знає кожного з нас набагато глибше. Навіть до того, до того ступеню, що волосся в кожного з нас на голові пораховане, і Господь знає, скільки є у кожного. Тим більше наше серце, наші вчинки, все те, що ми виконуємо, все те, що ми робимо або не робимо. Сьогодні також Ісус показує, Господь показує апостолам, як Господь любить кожного з нас, тому що проникає і хоче жити в цілому нашому житті, в нашій історії. Тому що через Ісуса Христа Божа благодать і дари щедро помножуються в кожному з нас. Коли я приймаю Його, коли намагаюся поглиблювати свою віру, коли також уповаю на Бога. Тому що пророк Єремія, проти якого були всі інші пророки, тому що був він вірний Господу, говорить: Господу, співайте Господу, хваліть Господа, бо Він врятував душу вбогого з рук лиходіїв. Коли я надію покладаю на Бога, то які б зовнішні фактори в моєму житті не трапились, я завжди маю цей духовний спокій. Бо страх, страждання, гнів, лють є в нашому житті присутні. Але чи, чим я їх перемагаю? Чи я даю свідоцтво своєї віри через те, що покладаю надію в Бога? Ісус сьогодні також говорить про це визнання, про це свідоцтво перед людьми. І тут кожен з нас має дати, зробити такий коротенький рахунок сумління, але свій особистий для себе. Подивитися, чи моє релігійне життя, моє визнання віри не кінчається при виході з храму. Я є на службі, я помолився і, виходячи з храму так спокійно, я вже всі обов'язки виконав і живу від понеділку так, якби Бога не було. Ісус говорить кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю я його перед моїм Отцем Небесним.
тобто знак Христа, можливо, розмова і пояснення, чому цю чи іншу річ я не можу робити, тому що я людина віруюча, тому що я маю Божі заповіді, тому що я ходжу до храму, я молюся. Це є свідоцтво перед людьми моєї віри, що я не боюся, не боюся говорити. І моє життя є відображенням моєї віри. Хто визнає мене перед Отцем, того визнаю я перед моїм Отцем Небесним. А хто відречеться мене перед людьми, відречуся і я його перед моїм Отцем Небесним. Тому що Ісус шанує і Господь шанує вільну волю кожного з нас. Якщо я відкидаю Бога, то Господь не може сказати, ти свідомо відкинув, я зараз на силу хочу тебе притягнути. Віра – це Божа любов, Господь її дає. Чи я її приймаю? Чи моє життя є цим визнанням віри кожного дня, в моїй праці, в моєму спілкуванні з моїми рідними, близькими, з друзями? Чи моє життя є цим прикладом також до наслідування? Що, дивлячись на мене, хтось може сказати, це є християнин. Це є учень Христа, який поглиблює свою віру, який вчиться любити, пробачати, який має в собі ці дари і знає, що так насправді його скарб – це є вічне життя. Просімо сьогодні, щоб Господь помножував нашу віру своїми благодатями, а ми визнавали Його перед людьми і були християнами, які визнають, а не соромляться своєї віри. Амінь.
Богу подяка.